Танець, музика, радість. На подвір'ї педагогічного коледжу вирувало справжнє свято. 20 вересня студенти навчального закладу організували спортивний флешмоб, приурочений Міжнародному дню студентського спорту. Близько 30 юнаків та юнок, одягнені в яскраві футболки, синхронно рухались в такт бадьорої мелодії, демонстрували спортивну вправність і єдність.
Такі руханки, вони також відволікають студентів, прививають любов до занять спортом, а особливо фізичною культурою та спортом, здоровим способом життя. Адже в них приймають участь студенти всіх відділень, не тільки фізичного виховання. Тому це, я так рахую, дуже корисний такий захід, і їх треба проводити якомога більше, щоб об'єднати студентів.
Студенти спеціальності фізичне виховання провели флешмоб на спеціальних фітнес-платформах. Кажуть, до Міжнародного дня студентського спорту готувались декілька днів.
Вивчили всю руханку, ну, за дні 3-4. Руханка складалася із різних танцювальних рухів, стрибків і тому подібного.
Кожен рух відточений, кожен погляд сповнений натхнення. Студенти коледжу – майбутні вчителі, вихователі, наставники молодого покоління. Вони не лише передають знання, а й прищеплюють дітям любов до здорового способу життя.
Вчителі та мої колеги, які в майбутньому стануть вчителями, повинні підтримувати здоровий спосіб життя та подавати гарний приклад для своїх учнів.
У стінах рідного коледжу студентська молодь проявила свої спортивні здібності, об'єдналась в командну роботу та підтримала активний спосіб життя.